На них.
Прошу долучитися. Ввімкніть, будь ласка, свої камери і повторяйте рухи. Отже, дякую вам. Тепер я бачу, що ви змогли побачити мою презентацію. Мене звуть Світлана Валеріївна Медведєва. І якщо коротко, то я Медведєва Світлана, двадцять років вчитель, тричі мама. Ще до дистанційки мене стало хвилювати, як нестандартно матеріал подати. Тож моя ідея полягає в цьому. Інтерактивні вправи зменшують утому. Діти з задоволенням будуть їх робити, і про це сьогодні ми будемо говорити. Отже, проєкт мій «Використання інтерактивних вправ на уроках інформатики, направлених на розвиток предметних компетентностей учнів через STEM-підхід». А ще я та вчителька, яка не тільки не забороняє, а навпаки запрошує учнів використовувати свої гаджети, мобільні пристрої на уроках. І мені цікава ваша думка, я вас прошу, якщо у вас є можливість зараз взяти свій пристрій, свій мобільний телефон, відкрити сканер ку ар-коду у телефоні, відсканувати код, це буде дуже добре. Якщо ви не маєте такої можливості, я в чат кидаю вам посилання для проходження цього ж опитування. І якщо ви вже відповісте на нескладне одне запитання, я вас прошу, будь ласка, шановні студенти, колеги майбутні, підніміть, будь ласка, реакцію в Zoom, щоб я бачила, що можна переходити далі. Ще не всі відреагували. Добре, так.
Сподіваюся, вам видні ваші результати. І це чудовий, чудові відповіді. Названі вами ресурси ми сьогодні також будемо згадувати. Але що я хочу сказати, що ви самі бачите, що при названих вами ресурсів дуже багато, і їх можна застосовувати на уроках в будь-який момент. Я вважаю, що при цьому має бути дотриматися принцип трьох У. В центрі уваги має бути урок, який має засвоїти учень. Звісно, що нинішня ситуація, дистанційне навчання, воно вносить свої корективи. І учитель, готуючи дистанційний урок, може використати подані, названі вами ресурси, а також ті, які ви не назвали, але їх дуже велика кількість, на різних етапах уроку. На організаційному моменті, наприклад, колесо вибору, під час актуалізації опорних знань або під час там фронтального опитування можна використати онлайн-тести або дошки, квізи різноманітні. Під час мотивації до навчання гарно дітям заходиться, я кажу з власного досвіду, платформа Learning Up, де мотивуючі фрази «ти молодець» в наш час зараз дуже великого вартують. І так само викладання нового матеріалу не зводиться лише до презентації PowerPoint. Можна використовувати анімовані презентації, інтерактивні аркуші, ресурси, цілі освітні портали, Всеосвіта на урок або ClassTime. Ніхто не говорить про те, що в школі не можна використати платформу Educandy, яка, можливо, трошки і дитяча, але вона така досить цікавенька і для дітей в молодшому шкільному віці або в середній ланці це ще заходить досить добре. Але якщо ви уважно дивилися на попередній слайд, ви можете сказати, це ж ті самі ресурси. Так, це ті самі, майже ті самі ресурси, які можна використовувати і на інших етапах уроку. На, під час закріплення знань, узагальнення матеріалу, підведення підсумків е, можна використовувати ці ресурси, адже поділ, який наданий мною, це він досить умовний. Е, тим гарні цифрові ресурси, що ми їх можемо використовувати будь-де, будь-коли, коли нам зручно, коли цей е, Ресурс нам підходить, вкладається в нашу канву нашого уроку. І при цьому таке різноманіття, воно несе в собі, ховає в собі проблему, адже треба ще врахувати індивідуальну освітню траєкторію учня, потре, можливості учня, чи може дитина зараз під час дистанційного навчання долучитися до онлайн-пояснень вчителя, чи, можливо, дитина з якихось причин матеріал опрацьовуватиме самостійно, і при цьому тоді як систематизувати всі оцінки, які дитина отримала на різних ресурсах. Тому я використовую онлайн-ресурс, який називає Wizer точка me. Це інтерактивний робочий аркуш, де, який є веб-сторінкою, і тут можна розмістити як навчальний матеріал, так і завдання для учнів. Сьогодні мені випав кейс випробування в п'ятому класі з теми пошук в інтернеті. Треба дотриматися і висвітлити змістову лінію громадянської відповідальності. Я прошу вас долучитися до а, цього ресурсу. А, для цього або переходимо за посиланням, яке ви бачите на екрані, або я зараз і вам його а, скину в чат, і ви зможете тоді а, виконати перехід. Цей ресурс є безкоштовним в більшості своїх можливостей, і він потребує реєстрації для того, щоб ви мали змогу з ним працювати. Але реєстрація простенька, вона підтягує ваші акаунти і можна зареєструватися завдяки наявному акаунту Google. Чим мені подобається цей ресурс? Коротко про нього. Цей ресурс містить багато робіт спільноти вчителів всього світу різними мовами, так, на різних предметах, для різних класів, які ви можете використати в своїй повсякденній практиці при підготовці до уроків. Це є домовленістю між вчителями всього світу, тобто тут не є порушення авторських прав. Ви можете відкрити, переглянути, подивитися, якщо вас влаштовує, використати, якщо не влаштовує, змінити. Якщо ви не хочете змінювати чуже, а плануєте створити своє, ви можете створити новий Робочий аркуш і працювати з ним. В мене вже є добірка таких інтерактивних аркушів, і я покажу вам той інтерактивний аркуш, про який, який відповідає сьогоднішній темі уроку. Отже, коли ми заходимо в це середовище, зліва ми бачимо, який ми можемо обрати дизайн, посередині ми спостерігаємо сам робочий аркуш. Чим гарні ці гарні робочі аркуші WiserMe? Тим, що ми можемо сюди додавати активності, які є на багатьох інтернет-ресурсах для інтерактивних вправ. Такі, наприклад, як впишіть пропущене слово, оберіть декілька варіантів вибору, дайте відкриту відповідь на питання. За малюнком встановіть, підпишіть певний елемент, заповніть пропуски в таблиці або відсортуйте елементи, напишіть на малюнку, напишіть просто, перегляньте малюнок. Гарним є цей ресурс для, під час підготовки уроків нових знань. Ми можемо сюди вбудувати відео, долучити посилання на якийсь ресурс або на файл, завантажений у вас на ваш Google Диск, вбудувати е, за допомогою коду або відкрити дискусію. Зазвичай ми цікавимося дуже зворотнім зв'язком, і для мене особисто це важливо, зворотній зв'язок з учнями, які сидять по той бік екрану. І є певний елемент, який дозволяє зробити рефлексію. Також гарним є те, що можна вбудувати дизайн з сайту Canva або завантажити розроблений інтерактивний аркуш. Отже, давайте з вами спробуємо пройтися по цих всіх елементах. Для цього, щоб створити новий елемент, от, наприклад, елемент введіть прізвище, ім'я та клас, ми обираємо його в переліку елементів внизу. Оскільки це у нас відкрите питання, ми його створюємо, вносимо питання, залишається, можна додати додаткові пояснення, що ви хочете, щоб дитина зробила в цьому питанні. І у дитини може бути до чотирьох рядків того, те поле, яке а, він може зайняти той текст, що вводиться. Обов'язково ми після кожного доданого питання дода- натискаємо Done для того, щоб зберегти цю, це питання. Чим ще гарний інтерактивний аркуш? Тим, що за кожні від... питання, які потребують відповідей, дитина може отримати бали. Оцінює ці, оцінюються ці бали автоматично, виставляються, дитина буде бачити свої досягнення і тим самим буде зростати від уроку до уроку, бачити свій прогрес.
Отже, продовжуємо. Наступний дуже гарний вид питання – це питання з вибором. Отже, для того, щоб його додати, треба мати набір значень, да, які ми можемо встановити як вибір. І заповнюючи поле для «Встановіть відповідності», ми можемо їх вписати зліва і справа, пам'ятаючи про те, що ви собі в, під час підготовки вносите правильне сполучення, а сама система перемішає, у кожного, у кожної дитини розташування пар буде своє, тобто списати не вдасться, і зможе тоді встановити відповідність така собі шнурівочка, що відповідно дає бали дитині, і дитина сама оцінює, бачить потім свої досягнення. Гарним є додавання відео, і так ось я сьогодні зробила, вбудувала відео, що відповідає інформації, темі нашого уроку. Окрім цього, можна додати пункт, де дитина може собі щось занотувати, якщо немає підручника перед очима, і може внести, запам'ятати, прочитати або якимось чином собі зберегти цю інформацію. Сортування, блок, який дає можливість переносити питання чи сортувати твердження і переносити їх у відповідні стовпчики. Що ще гарним є в цьому ресурсі, я за той час, поки в мене був час підготовки до уроку, створила кросворд, і ви можете мені слушно зауважити, але ж там не було кросворду серед переліку всіх можливих активностей. І перед вами платформа, яка не є платформою Wizer точка me. А так, це відома і з вами перелічена сьогодні платформа Learning Up, в якій ви можете створити е, вправу, дати відповіді на питання. Дитина буде мати можливість внести ці відповіді, не переходячи на е, цю платформу, тобто не виходячи з робочого аркуша. А для цього ми е, обираємо пункт Embed і вбудовуємо код, який дається у нас всередині самого середовища Learning Up.
І ось цей код ви можете обрати і додати його, е, вставивши його у відповідне поле. Тоді відкриється ось таке віконечко, де вбудований буде код і буде поєднання декіль-, декількох ресурсів на одному інтерактивному аркуші. Е, окрім цього, гарним пунктом, я вже казала, є рефлексія, де дитинка може поставити або позначку, або задати відповідь вчителю. Ви знаєте, що інколи діти соромляться задавати питання, або, можливо, не хочуть проголошувати на загал, або після роботи зрозуміли, вони можуть поставити тут питання, я на те, що її турбує. Для того, щоб подивитися попередньо, збере, ми зберігаємо нашу роботу, переглядаємо, як вона у нас відображається нам, відображається і як її буде бачити дитина, ось таким чином. Також можна додавати зображення. Я зробила це зображення завдяки генератору ребусів українською мовою, внісши питання, згенерувала дитячий ребус, можна звичайний, можна дитячий, просто вони трішечки відрізняються дизайном, і вбудувала його сюди як окреме зображення. Залишається поле, куди дитина може вписати відповідь. Так само маємо твердження, от, наприклад, якщо ми будемо говорити про громадянську освіту. Питання е, уроку е, пошук в інтернеті. Да, я підготувала дітям, е, наприклад, презентацію, яку вони можуть переглянути в телефоні. Спеціально завдяки середовищу Canva я обрала такий дизайн, який відображається ергономічно і гарно для дітей на екрані е, телефону, якщо вони переглядають за, за допомогою телефона, е, і додала його так само за допомогою лінку е, в інтерактивний робочий аркуш. Але як дитинка тоді, щоб дотрим, наприклад, ми говоримо з дитиною на уроці про те, які мають бути авторські поняття авторського права, які правила вони знають з початкової школи. А потім дитинка бере і обирає можливість, наприклад, що можна відповідати, ні, не можна відповідати, або можна спілкуватися чемно, так, можна бути чемним, або е, Розробити правила, розробити. І ось таким чином дитинка, я зараз в режимі а, перегляду це роблю. Тобто мене не оцінює, я роблю це в режимі перегляду, це дає можливість мені побачити, що буде робити дитина, як вона буде це робити і які можливості для неї відкриваються, а, якщо вона буде працювати з цим аркушем. Трошечки теорії. Також додане посилання, коли дитина може працювати не без наявності підручника е- і у вільний час, коли є інтернет, є така можливість. Е- мобільна версія – це презентація, яку я вам щойно показувала. Встановіть відповідності, ось шнурівочки, коли треба їх поєднати. Я поєдную навмання, ну, зараз мої відповіді не враховуються. Ось той кросворд, який я вам а, показувала. Наприклад, хто може дати відповідь, як звали двох з трьох засновників компанії Apple? Імена, підказую. А, Яніна, вас не чуть, включіть, будь ласка, мікрофон. Я бачу, що ви щось кажете, але я вас не чую.
Можливо, Стів?
Ну, так, правильно. А, Додали, ввели, маємо, тобто видно, що я працюю в середовищі і вписую а, слова. Відреагували, поставили якусь реакцію. Далі обов'язково дитинка має зберегти. Я це роблю їм таке нагадування, щоб вони не забували, бо інколи трапляється, що забули або зберегти, або надіслати на перевірку. Після того, як дитинка надсилає на перевірку, я з вашого дозволу з цього прикладу вийду і покажу той приклад, який вже є у мене готовий, який, на який діти давали відповіді. Ось давали відповіді, і я бачу ці відповіді одразу проставлені бали, проставлені бали, підписані прізвища, і я бачу, що дити, на що дитина відповідала, як вона відповідала, правильно відповідала чи ні, і можу цю оцінку внести в журнал, тобто дитина попрацювала з цим матеріалом після закінчення уроку. А, так. Відповідно, тепер ми переключимося далі до слайд-шоу. Стосовно цього ресурсу в мене все. Хотілося б почути від вас відповіді, чи, вибачте, не відповіді, а питання, якщо вони у вас виникли.
Для цього я вам пропоную трошечки порефлексувати і дати відповіді мені на питання у формі. Я навмисно сьогодні не говорила про Google форми, Google а, сервіси, тому що я думаю, що ви вже а, навчені, знаєте багато, використовуєте середовище Google в своїй роботі і дотримуєтесь при цьому авторського права, законодавства у а, питаннях поширення інформації. І тому я буду вдячна вам, якщо ви оціните мою, мій сьогоднішній виступ. Але якщо у вас ще залишилися питання, я радо на них відповім, якщо ви мені напишете, або приїдете до нас у Криворізький природничий науковий ліцей. Дякую.